Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось приїхав на ділянку свою. Приїхали подивитись, чи не поздихали наші карпики. Ось, вроді би ніде не видно. Зараз трошки їх підкормимо. Зробили таку кашу небагато. Кинемо їм. Ось тут у нас є ямочка. Вони по-любому тут будуть зимувати, і в цю ямочку ми будемо їх годувати. Ось накидаємо. Хай собі їдять. Ось такий у нас ставочок. По весні будемо запускати сюди рибу. Будемо пускати багато видів. Так, чисто для себе, щоб приїхати деколи літом да порибачити. Ось такий ставочок у нас. Непоганий, розміру достатньо для себе. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал, друзі, і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.